Тарас Григорович Шевченко, «Давидові псалми». Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись, спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміяться, як упаду в руки, в руки вражі, спаси мене од лютої муки. Спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем псалмом тихим, новим. Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі, і силу Твою восхвалили твої люди і в покої, і в добрі одпочили. Славя Господа, а нині покрив єси знову срамотою свої люди і вороги нові, розкрадають, як овець нас, і жеруть без плати, і без ціни одав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, наругу сусідям, покинув нас, яко в притчу нерозумним людям. І кивають, і сміючися на нас головами, і всякий день перед нами, стид наш перед нами. Окрадені, замучені в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збав нас вражої наруги, поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, скую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.